Так, я дійсно погоджуюся з паном Фрідом, який сказав, що за останні декілька років ми описуємо, аналізуємо, розсікаємо, розтинаємо те, що Путін з нами робить в інформаційному просторі. Але оскільки я оптиміст за природою, то я сьогодні інакше поведуся. Я хотів би поговорити про те, як і чому ми виграємо, і чому ми перемагаємо саме завдяки Україні. Україна не лише нас рятує від Путіна, вона також рятує нас від самих себе. І я хотів би це розвинути. Я б хотів відійти від цієї сфери дезінформації, більше говорити про наративи, про історії або про те, що сьогодні називається сторітелінгом. Тому що, що ми зараз бачимо, це боротьба наративів, боротьба історії. Я хотів би відступити трошки і показати широку картину. Сторітелінг для людини важливий. Це, власне, те, чим ми є. Ми розповідаємо історії. Ми знаємо, що Юваль Харарі сказав, що саме історія робить цивілізацію. Історія – це причина, чому Homo sapiens постали в тваринному світі. Тому що і ви знаєте, що людоподібні мавпи не сильно від нас фізіологічно відрізняються, але вони не розказують історії. А ми це робимо. Це така банальна річ, як гроші. Гроші – це просто папірці, і є певна цінність за ними. Але є історія грошей, історія того, що грошам приписано якусь вартість. Є історія того, як ми є суспільствами, як ми організуємо своє суспільство. І історія демократії є дуже потужною. Вона привела нас до безпрецедентного миру і процвітання. І це також історія прав людини, прав, які є сакральними. І, власне, історія того, як уряди створилися, як вони є відповідальними перед суспільством. Ми говоримо про багатоконфесійні суспільства, і це дуже потужна історія, бо вона показує, хто ми є, і вона є реальною через те, що ми в неї віримо. Вона є реальною лише тому, що ми в неї віримо. І саме на цьому наполягає Путін, тому що за останні декілька десятиліть, особливо останні 10 років, він розповідає іншу історію, що світ небезпечний, що нам потрібен патріархальний диктаторський режим, і Україна не існує. Це інша історія, прошу, я до неї повернуся. А він розповідає історію про те, що суверенітет малих держав залежить від суверенітету великий. У Росія, США Китай мають суб'єктність, а малі країни її не мають. Але що українці роблять? Вони зараз ці міфи абсолютно спростовують, вони їх розвіють, розвінчують. І вони набувають віри. І другий міф, що демократія вже втратила свої сили. Знаєте, що каже Путін? І це саме ми бачимо і в наших західних суспільствах. В моїй країні я бачив останні опитування суспільної думки, лише 52% вірять, що важливо жити в демократії. Для мого покоління це було 90%. І тепер, що Україна нам показує, що демократія варта того, щоб за неї боротися і вмирати. І це історія знову нашої віри в демократію на Заході. Ще один міф. Багатоетнічні, багатоконфесійні суспільства є хаотичними, і це веде нас до етнонаціоналісту. Україна і цей міф спросторює, тому що тут у нас в цій кімнаті люди багатьох етнічних груп. Новим Черчиллем 21 століття, як називають Зеленського, є єврей. І Масі Наєм є афганським біженцем в Україні, але він віддав здоров'я за боротьбу в Україні. І Україна, попри мову, етнічне походження, релігію, є українцем. І я, власне, знаю, що і у нас в Сполучених Штатах вірять в історію поліетнічного.
Міф номер 3: тільки великі держави мають легітимність з точки зору Росії, тільки великі держави. Америка, Росія і Китай. А Україна також має всю цю легітимність, безперечно, вона це довела. І те, що 6 місяців після початку цієї війни Путін опублікував статтю про історію релей відносин між Росією і Україною. Там немає ніякої історичної правди, але ніхто не сприймав це серйозно. І я дуже радий би розказати про це більше, тому бачу, Ярослав мене обмежує. Дуже дякую.